Путін приїхав на зустріч до Цзіньпіня в Китай, Давайте розберемо, що там відбувається. Отже, Путін розлітався як ніколи. За останні 20 років його життя думаю, нічого такого не було. Щоб відкритого настільки можливо да спілкуватися. Отже, бачимо, що він там прилетів в літаку своєму. Його в першу чергу, дивіться, до речі, зустрічає там російська делегація. Типу, перші стоять всі. А служиться сам Путін приїхав на поклон до цього, до да? і ще там оця російська делегація стоїть, уже всі там йому кланяються, раді що побачили царя свого. Значить, про що вони там будуть а, розмовляти? О, оце теж як зустрічають Путіна. Ну просто терориста всюди, це просто жесть. От вони будуть Путін там буде чотири дні, по перше, розмовляти, думати про безпеку, про економіку і так далі. Вони дуже залежні від Китаю, бо, в принципі, весь європейський адекватний нормальний експорт отрізаний для них. Що б там не казали за ці китайські машини. Є Китай, ну нічого з цим не зробля. До речі, з приводу важко. Дивіться зараз за посиланням в шапці профіля, ми українцям будемо видавати зарплату. Ті, що в нас знаходяться в контент-хаті, у нас є змога заробляти від 100 тисяч гривень на місяць, розповсюджуючи от відео, як ці зрозуміло. І ми в прямому ефірі покажемо, як вони отримують зарплату. Можете зайти, подивитися з ними, поспілкуватися. Я вам кожному з вас подарю три дні безкоштовного навчання. По тому, як ви можете зараз рухатись онлайн от, в заробітку, щоб не робота на чорних роботах, там десь в Німеччині, в Іспанії, в Британії. Бачу, я от, відношення до України. Українців, будь ласка, от побачите, що у нас там робиться, що з нашими студентами ще й безкоштовно. А, ми ще подарунки робимо. Ми ще в цьому місяці для всіх вас будемо розігрувати айфони, айпади і так далі. Все це за посиланням в шапці профіля, три крапочки вгорі справа відкрити в браузері. Коротше, йдемо далі. А стається надіятися на чудо і на те, що ну нарешті яйця у всіх європейських лідерів і так далі. А живуть зашевіляться, і вони нарешті щось значну робити толкове. Бо а, новини, які я зараз розказував, розказую, буду розказувати в наступних відео, говорять про те, що ті типу, світу ну ладно, там ті типу, пів України перемолотили кучу людей, позбавили життя. Так далі, ну буває таке. Вона рашка ж сильна, Давайте там торгувати далі. Ну, це печально все. Коротше, друзі, на зв'язку за посиланням в шапці профіля можете перейти подивитися, як зараз українці в цій непростій ситуації заробляють онлайн. Ми покажемо прямо, як ми їм зарплати платимо за що, Причому вони працюють просто з телефона. Подарую вам три дні безкоштовного навчання, ефіри з вами попроводжу. порозказую, як ви можете онлайн заробляти. і плюс подарунки для всіх, хто у нас там в контент-хаті для вас в тому числі будуть. Де ви можете виграти iPhone, MacBook, айпад і так далі. Ну, залучаємо так людей до розповсюдження української інформації, яка націлена на то. Тобто можете із російською це пропагандою дебільно боротися, бо в людей непонятно що в голові. Ще можете собі заробити, добре себе почувати. Все, і подарунки отримати. На зв'язку, друзі, зустрінемось в наступних відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. А це не просто зараз, Па-па.